Всім привіт! Санька полза на колінах, бачите? Випрашує прощення за те, що нагрубив <laughs> тьощі. Да, Санька? Ні. Починає, хто був уважний, виковиряв кирпичинку, тому що у нас тут караул, у нас дуже просіло в цьому місці. У нас тут був колодязь. І воно пішло у нас от таким ложбіною, як кажуть. Воно й не заважало, коли отак.
Не, сильно. Даже вот так идешь, так раз нога вниз.
Да. А коли отак ідеш, рота роздявив, хріняк, і можна впасти. Я два рази чуть уже не впала.
И когда замерзає, вот тут лужа, сніжок і сракопад.
Да, і коли Ну, щось цемента дуже мало там, Сань.
Та маловато. Ну, сверху чуть-чуть, он, бачить, тверде.
А цемента ж багато купляли, Сань.
Сверху. Мішков 5 на оце все.
Та більше, 10 мішків чи 11 було, вспомни.
Ну, понятное дело.
Ні, ну вони нічого не крали, бо бабушка була дома, не без машини. А як же ти оце казав, будеш уліво, вправо, тут уже нічого не по... А, ти вже он поклав.
Ну, я вот оцей рядок поклав. Сейчас оцей положу. Вот так.
Ти підписуй, візьми, давай карандаш винесу, Сань.
Вот так. Следующий вот так положу.
Оце перший, ото другий, я так понимаю. Щас я винесу карандаш, Сань, тобі.
Оце первый, оце второй. Не надо підписувати, я знаю.
Да, щас я винесу. Та ні, там тоді запутаєшся, Сань. Я принесу, ти два напишеш, три, і там, і там. Щас. Хочеш, щоб я помогла. Я карандашик взяла. Лабранда джаз. Це перший?
Я же так і ложу, да. Оце ось оттуда первый, оце второй.
Перший.
Первый, второй. Да понятно, что первый.
Перший. Второй.
Може ж і так
Второй. О. Тоді, як ти наложиш тут багато, тоді нічого не дуже понятно буде, Сань. А тоді класти його нормально буде, Сань. Це треба резиновий молоточок купити, чи що?
Та ну деревяшка якось постукаємо.
Ну, це ж воно зараз видно, де яка плитка була. Потім, коли ти піска насипеш цементом, Саня, цемент.
В смысле, да я ж по очереди так и классно.
Ні, а, по очереді все.
Ну конечно, я же рядами так и снимаю.
Ага. А ти не будеш там нічого робити, просто підсипеш піска і все, да?
Ну конечно, с цементом песка.
Все, там уже нормально, по-моєму, Сань. Так, це у нас третій. Давай я тут напишу третій.
И буду ж под уровень.
І це третій. Отак.
Буду ж по уровень, чтобы уровень.
Ну да, я поняла.
Ну, вот так.
Ага.
Поняла?
Вроді так і невелика кусок, а роботи, звісно, є.
И так же и ложу, и так классно.
А в тебе щось на кололенники, чого ти не одінеш, Сань?
Ну тут не надо, мені не дали.
Ну, Саня казав, що стільки 3 рази вже робив, да, Саня? Все одно воно в нього просів.
Ну, якесь місто попалось, що просідає, допустим.
Угу.
Що ти йому зробиш?
Ну да, це ж і в нас так само.
Що ти йому зробиш?
Нічого не зробив.
Був в колодязі, ну що, просідає.
Аж сюди треба очищати, аж сюди. Аж до оцієї ось.
Ну, десь так, да.
Аж до оцієї ось.
Да.
Да.
Воно ж видно і так, невооруженным глазом.
Да. Да. Може, клумбу тут зробимо.
Що здіваєшся посеред двору, блин. Воно ж видно.
Та я ж бачу, Саня, вона там трошечки.
Оця, оця, оця.
Да. Там може даже, Санька, знаєш, просто підсипати, отак піднять, ну, наверное, не
Ні, піднять не, проще ж <laughs> положить.
Угу. Короче.
Ложиш ось раз, щоб совпадало, под деревяшкой подстукал.
А, ти оце отак возьмеш сюди, вжинь, да? Отак вжинь сюди, да?
Ну, надо сыплю, подсыплю и буду ложить.
Отак вжинь. Ну, я отак прямо подвину сюди з понтом, да, і покладеш, да?
Ну, конечно. Ну, ось, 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 третій рядок, ось отсюда взяв, оп, і пішов по очереди.
Все, я поняла. Все, я поняла. Да. Бо та велика сюди піде, да.
Я ж не путаю местами. Я ж не путаю местами.
Угу. Ну, работай. Так, це у нас буде. А цей теж, чи ні, чи це я не буду знімати. Це чуть-чуть трошки похилене, четвертий. На тобі карандашик. Ось сюди, как строителю.
<laughs> Блин, давай. Так.
Занимайся. А землі тільки, бачиш, туди намилося. Тут же ж пісок був чистий, так?
Ну, есть же ж кому наносить.
Угу, та, конечно, есть. Та скільки год уже простоїло, Сань? Год 5 точно.
Ну, що ж ти хочеш?
Чи нема ще 5? Та 3.
Та які 5, Алла, больше.
Нема?
Я думаю, що больше. Та, конечно.
Больше? Да, хоча, ти знаєш, я зараз орієнтуюся, отак Сереги вже немає. Ось в марті 2 місяці його вже немає. Саша, года 4.
Ну, да 4.
Года 4, да. Так що дивіться. Я вам вже показувала, яке не рід.
Кому надо переробити, переробимо.
Да, кому надо, перероби, Санька нанімається, будь ласка.
Переробимо.
І зробить так, що ніхто не зробить так, як зробить він. Що це для себе робиш. А от там оті мастера, я вас прошу.
Ну, я цемента ж побольше насип.
Ну да, правильно. Бачиш, як воно знімається, прямо як гусениця тяне.
Не сэкономив.
Як гусениця тянеться. Він уже не входив за цим. Кажу, Саша, успокойся. А це каже, ні, буду робити, тому що... Ну, переживав, як перву піддіне. Ну, я зараз от ставлю тут відео, як він вчора піддівав.
А ця, по-моєму, нічого.
Ого, вже погнув, як ти. О, іде, йде, Сань.
Та йде, витягну.
А кто посоветовал тебе с этой кочережкой? Алла.
И ж потом раз в таком положении сложить и в таком же ж и положить.
Угу. Може, понаписувати там цифри на одному надо, Сань, на плитки. Ви поняли, що Саша робить? Диви, воно все ходить там, Сань, ходуном.
Ну, так а що ж ти хотів?
Пустота під низом. Це у нас тут був колись колодязь. І Саня там заварив гарно, все. А воно все одно сіло. І він мучиться, от йому Саша наш робив таке, в нього таке саме було. Каже, перву плитку витягнуть, а там далі буде вже як все, як по маслу пойде. Тому що, знаєте, отак ідеш, ну йдеш рівно, тут раз така яма, можна так загуркотати, що і голову розбити. Ух, слава Боже.
Все, одна пошла.
Там навіть цемента нема, Сань.
Ні, таке воно. Воно, бач.
Слабо зовсім.
Ну так слабо. Ну, нічого, нормально.
Вона чуть-чуть вниз пішла, Сань, знімай її. Щоб тоді не мучитися. Ота жовта ні, а цю знімати треба. І він вчора там і отвертки загинав, і ножі загинав, а я йому кажу: Сань, та візьми ось кочережку. <laughs> Дивіться, яка вона стала. <laughs> Лебідь. Це він так зробив її. Ой, а завтра треба буде з утра малину ту викопувати в ящики. І завтра постараюся відправити Укрпочтою, щоб уже вам пішло, щоб у вас воно прижилося. Напиши карандашиком 4.
Вони ж ідуть так по черзі.
Ну, не хочеш, як хочеш. Ну, да, взагалі-то раз, два, три, чотири, да. Отак в житті буває, що навіть не думаєш де, а отака може бути.
Де тонко, там і рветься.
Та ну тонко та не про те. Тонко це коли взагалі нема денег, нема нічого, то. А тоді раз якийсь ремонт чи що. О, це обов'язково. Перекур, ще не спів зробити, уже кури. Ой, Боже, Боже. Дивіться, яка краса. Який колір, ви бачите? А ця відкрилася дуже. Диви, який колір. Пахне чи ні? Ой, як оця пахне. Боже, як вона пахне гарно. Дуже гарно, дуже смачно пахне. А де? Мам, ти на горищі? А, ти в качелі, все, я поняла. Та я чую. Все. Як буде робити, покажу ще. Хоча це производственный, як говориться, секрет. Он, нанімайте робочого, він вам зробить. Все. Быстро посчитає. Ні, ні, він быстро не може, він все так ще. Та лежи, нічого, я просто спросила.
Хай встає.
Чого вставати? Помагати тобі?
По двору побігає.
Вона за день так набігується. Санька, у нас отам на голубятні горобці, вони там, мабуть, всередині живуть.
Хай живуть, тому що ти бачиш, що робиться по Україні. Горобці пропали, даже в Києві.
Горобці пропали.
А ми їх приютимо.
Ні, так я чула, правда, що кажуть, немає горобців. А в нас є, ми приютили.
А у нас є, значить, у нас все нормально, з екологією, з усім.
У нас буде розмноження їх. Ми будемо, да, правильно, ми будемо <laughs> розсадник в Україні, це ми будемо, да-да-да.
Нічого, будемо розводити і продавати. Кому треба горобці, дзвоніть.
Бачите, яка ти Санька, який, що не може пошутити. Ага. Ще й не переслухаєш його. Я вам хочу цю красуньку показати, хто її пропустила. Диви, яке чудо юдо. А колір. Так. Клубничка, чики-піки. Я її поливаю.
Хто там гепає в святу п'ятницю?
Свята п'ятниця, а Санька робить. От тобі, будь ласка, бачите як. Ну, Санька пообідав вже 50 грам налив, то він робитиме, як бачиш, розговорчивий. Щоб Саня мій був активний розговор, йому треба налити коньячка.
Та ладно тебе.
Так, ти б краще надів на колінники, ото було б краще, Санька. О, бач, як воно знімається прямо шикарно.
Головне першу знять,
А потім ставить перву, як, Сань.
а остальне все піде.
Туго вставлено. Отак просіло. Так, добре.
І отак по очереді.
Працюй.